Скоро будемо пересаджувати ось цю рослинку, сарценію, тому що вона вже не поміщається в цей горщик. У неї вже тут дуже багато коріннячка. В общем, будемо її пересаджувати разом. Горщик я взяла для фітільного поливу, тому що реально треба постійно, щоб була там водичка, дистильована водичка, наголошу. Я сюди добавлю трішки вугілля, я поняття не маю, чи можна. Це моя перша рослинка хижа. Перший раз її пересаджую. Взяла ґрунт для фіалок, тому що треба досить вологотривкий такий, щоб він тримав дуже гарну вологу. Тому взяла для фіалочок. Добавлю зараз ще вугіллячка трошки і цей, і перевалю трішки, буквально, якщо там вийде, обтрушу і перевалю просто сараценію. Так, ось такий в мене горщик ось для фітільного поливу. Мені він сподобався, він прозорий. Чомусь саме в прозорих, саме в прозорих оцих горщиках не було шнурочка. Не знаю чому. Тому що от зелений я купила, тому що не було більше прозорого, то шнурочок якби є в наявності. Я без поняття, чому так. А, трішки насипаю вугілля і так. Видно вам? Ніби видно. І пробую пере... Я його витискаю, тому що тут купа коріння. Тут, до речі, досить таке коріння кольорове, тому що вона називається пурпурна. Показую. Якби коріння не супер багато, але пересадити її вартує, вона гарно росте. Бачу, що тенденція їх, її корінчиків все ж рости донизу. А, тому трішки забираю це все, що забирається. Сильно тормошити її я не буду. А, відразу скажу, я не спец в хижих рослинах. Я подивилася декілька відео. А, і все. І все. В мене два місяці ця рослина. І, як бачите, вона і збільшилась в розмірі. Я десь зараз вставлю вам те, як вона виглядала, коли я її купила.
І якби корінчики теж вона наростила, тобто, ну, судячи зі всього, все окей, якби підходить те, що я роблю. Тому, насправді, тут дійсно корінців не так багато. Я майже все розтермашила. Ось так. Досить багато я забрала. Мостим. Мостим її. Ось так. Якось її посерединці. Знаєте, що я, напевно, трішки додам агроперліту. Трішечки. Чуть-чуть. Будемо засипати її. Так, потрішки з кожної сторони, щоб вона не змістилася. Ну і, звісно, щоб в кувшин не налити води. Ой, не води, а землі не насипати в кувшиниці. Ось так. Я навіть не буду поки що сильно втрамбовувати. Так, просто позаповнюю пустоти. І все. Все, ось так воно буде виглядати. Ось так. Ставимо її. Ось так. І будемо далі її вирощувати. Так, сьогодні одинадцяте липня. І хотіла показати, що гарненько вкорінився. І ось тут гарненькі корінчики видніються. На такому а-ля фітільному поливі, але от пройшов тиждень, і я вирішила, що трішки треба більше зволожити ґрунт, бо він прям сухенький, там от навіть засохло дві штучки. Тому трошки от ось так налила, бачите, водички, щоб воно нормально набралося, і потім вже фітільник буде його доповнювати. Але є новенькі ось тут рости. Все гаразд, прям не всохли. Ось ця така. Тобто прям все добре після пересадки. Ось така її назва.